В студії нас двоє, як ми обіцяли, Роман Коляда і Олена Зелінченко, і на зв'язку з нами оглядач Defense Express Іван Киричевський. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Обговоримо ситуацію на фронті впродовж найближчих двадцяти хвилин. Чи дійсно анонсований на травень-червень цього року великий наступ Російської Федерації на сході вже стартував? Поговоримо про досягнення нашого військово-промислового комплексу, про збільшення виробництва САУ «Богдана», зокрема і про оголошення Данією про закупівлю озброєння за, для Збройних сил України в українських виробників, але за данські гроші. Там така цікава конфігурація, але передусім, звісно, про ситуацію на фронті, що у нас відбувається довкола найгарячішої, напевне, точки Часового Яру.
А я би не сказав, що це одна найгарячіша точка Часів Яр. Е, я тут, в принципі, знаєте, якщо чесно, в мене такі змішані відчуття виникають, тому що коли вже два тижні підряд говориш, що даруйте, но якщо наше військове командування, зведення Генштабу кожного ранку і вечора вписує в е, ну, бахмутський напрямок не тільки Часів Яр, але ще й інші о, населені пункти по ширині фронту шістдесят кілометрів, включно до Білогорівки. Надію, що зараз Білогорівку пригадають, ну, той самий населений пункт, там, де росіян непогано потопили на переправі у дві тисячі двадцять другому році, то там усі точки гарячі, просто тут питання медійної уваги.
Угу.
Чому я тут якраз заодно проти того, щоб, знаєте, концентрувати всю медійну увагу лише на одній точці? Ну, здавалось би, на перший погляд, якось так нелогічно, ну всі ж говорять про Часів Яр, тут експерта запросили поговорити про Часів Яр, але я відповім приблизно так, що зважаючи на те, що, по-перше, росіяни навіть уже зараз намагаються реалізовувати свій задум за тою конфігурацією, коли вони будуть обор... коли вони хочуть пробити оборону ЗСУ от на цій шістдесятикілометровій ширині фронту, і там всі точки по-своєму гарячі і по-своєму м- важливі. А з іншої сторони, коли вже окреслено, що це у росіян задача така показати к дев'ятому мая хоч якусь перемогу в районі Часового Яру, і зважаючи на те, наскільки в нас іноді занадто нервово реагують на різні там просування <laughs> по росіян по фронту, тому що, даруйте, кіпіш з приводу з того, що там Deep State написав, що десь там росіяни просунулись в Очеретиному, зазначила, а те, що наші війська вибивають росіян там зараз із Очеретиного, ніхто не написав. В принципі, як і, наприклад, тут буквально сьогодні зранку, от якось не критично написати, що переписали зведення Інституту вивчення війни, що от, бачите, росіяни дуже швидко рухаються на фронті через відсутність протиповітряної оборони, хоча, якщо дивишся, лінія не змінилась. Тому от навіть чисто з медійної логіки я якраз виступаю проти того, щоб виділяти лише одну точку. Якщо на...
То, то наскільки ж швидко насправді, чи насправді не швидко, чи взагалі не рухаються росіяни? Що відбувається насправді?
Ну, ви знаєте, як би вам сказати? З однієї сторони, звісно, якщо корелювати то, що я скажу, далі, то виходить так, що ну, це все рівно не означає, що нашим е, захисникам на фронті легко, тому що, ну, навіть якщо росіяни десь змогли взяти якусь там от позицію і треба було потім відбивати, то все рівно це рух. Все рівно от нашим військовим доводиться докладати дуже шалених зусиль в умовах дефіциту матеріально-технічних ресурсів. Ви знаєте, от, ну, писати в стилі отак от, все пропало, росіяни двигаються вперед, вони післязавтра візьмуть Харків, ну даруйте. Їм навіть, на щастя, от пригадую, тижня два назад виникало питання, так уже росіяни на околицях Часового Яру чи ні? Ну, от, слава Богу, їм як і два тижні назад, так і зараз до околиць Часового Яру, ну, сильно далеко. Навіть якщо в них там є якісь обхідні маршрути, знаєте, умовно кажучи, ґрунтовою дорогою послати невелику бронетанкову колону, щоб спробувати в тил нашим військам вийти в районі водоканалу, але потім їх там цю колону розматувати. Мало хто, в принципі, з росіян повертається туди, ну, назад, звідки вони виходили.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, за цей час відчувається істотне посилення з боку Російської Федерації зброєю, людьми цих напрямків? Я маю на увазі, наскільки воно разюче відрізняється від попередніх періодів, місяців? Чи відчувається ось цей, ну, наступ, як його характеризують у медіа? Чи він справді є наступом повноцінним, чи це просто така активізація?
Ну, якщо бути точним визначенням. Росіяни справді посилили кількість атак, але не можна сказати, що в них при цьому стало краще з технікою. Ну, бо вони в штурми на мотоциклах і на замангалених вантажівках, ну, тобто буквально береться вантажівка «Урал» з кунгом, туди ставиться мангал проти дронів, і це в них тепер така техніка для штурмових дій, підтримки штурмових дій. Ну, от вони на цьому ходять не від, не від гарного життя. Росіян традиційно добре, на жаль, завжди з людським ресурсом, ну, тому що є різні там упосліджені категорії населення, і є навіть можливість, як виявилося, набирати різних найманців з різних азійських країн. Але щоб з іншим от говорити, то ні. Тут питання просто в тому, що, ну, от, окей, у росіян був намір наступати, вони його навіть вирішили реалізовувати значно раніше, чим, в принципі, очікувалось. То чим собі ускладнивши стратегічну перспективу. Бо якби вони вирішили би взяти, ну, називаємо так, мовно, оперативну паузу, щоб, знаєте, наступати хоча б після дев'ятого травня, нам би було б складніше, ну, бо вони б встигли б посилитись, вони б встигли б щось там наскірдувати, накопичити, тому подібне. А так виходить, росіяни, не накупивши достатньо сил, перейшли в атаку, чим заодно прискорили хоча б якісь уже процеси по військовій допомозі для нас. Ну, що тут можна ще додати? Нічого.
Оця заява Дональда Туска про ситуацію на фронті, яку він назвав критичною, і зауважив, що там кількох тижнів може вистачити для того, щоб вирішити долю війни. Чи означає це, що ми зараз живемо в цих самих вирішальних чотирнадцяти днях? Я розумію, що все умовно, що тут у цього всього є, звісно, і медійна логіка, як ви кажете. От з поправкою навіть на це, що ви думаєте про цю заяву?
У мене хіба що до вас зворотні питання, а в нас з яких джерел, з яких пір Дональд Туск став, причому прем'єр-міністр не нашої країни, став от таким от маркером оцінки обстановки на фронті.
Ну тут я б сказав, скоріше не маркер оцінки обстановки на фронті, а скоріше маркер того, про що думають, про що обговорюють і що комунікують наші закордонні партнери, тому що Туск, зокрема, зустрічався з данськими колегами.
Гаразд, мене до вас дозвольте зворотні. Дозвольте зворотнє питання. Ви взагалі щось чули, що у дві тисячі двадцять четвертому році Польща, як національна держава, глав, углавою уряду якої є Дональд Туск, Туск, щоб нам Польща щось постачала у дві тисячі двадцять четвертому році? Максимум, на що вони вирішили розщедритись, подумати.
Ні.
А раптом, ну, може, вони нам дадуть ракети до С сто двадцять п'ять старих радянських З Р К, які ми тримаємо досі у строю чисто тому, що треба чимось збивати шахеди. Ну, або ще до більш древніших куб, комплексів Куб і ОСА. Тому, знаєте, оця от логіка, що о, ну це ж там десь дорогі західні партнери, це ж вони там от якісь такі високі розмірковання ведуть, подають такі сигнали.
Ні, пане Іване, там інша логіка трошечки. Дональд Туск багато чого не заявляв, коли зустрічався зі своєю данською колегою Фредеріксен, і вони взагалі обговорювали не постачання Україні якихось систем, а вони обговорювали створення залізного купола над Європою. Це от в ефірі Суспільного ми обговорювали напередодні, і взагалі це цікаво з точки зору того, що а чи взагалі вони думають сьогодні про Україну, чи вони вже думають про те, щоб небо над собою закривати.
Та вони не про те і не про те не думають. Чесно. Розумієте, от якщо, знаєте, ми просто якось так досі уявляємо, що за, от у нас тут всюди бардак, от навіть в умовах війни бардак, от Захід там вже все чисто, акуратно, планово і тому подібне, не те, що у нас. Реальність, той ж самий Дональд Туск, коли прийшов до влади, от знаєте, от що, чим би зайнятися польському уряду? Ну, от, здавалось би, найгарячіша проблема навіть в контексті України – фермери. Ні, що займається уряд Дональд, Дональда Туска? Переглядає угоди на зброю з Південною Кореєю. Їм, бачите, невигідно, їм, бачите, дуже складно платити. Що от вони, можливо, вони думали, що це вони так, от, в принципі, от ті всі контракти масштабні на зброю від Південної Кореї, там де двісті танків першій серії, плюс там п'ятсот танків по ліцензійному виробництву, вісімсот різних ракетних і арт-систем. З грубо кажучи, нікому такі контракти не снились. Можливо, вони думали, що вони виторгують собі більш такі, знаєте, преференційні умови, а Південна Корея на це все відреагувала, знаєте, конгеніально. Типа, ну гаразд, вам, ви не можете платити, це ваші проблеми, у нас є кому цю зброю продати. І справді є. Данія, от країна, яка, в принципі, там навіть не змогла спорядити фрегат в рамках місії НАТО для боротьби з дронами єменських хуситів. Один фрегат поламався, а на іншому, в принципі, знаєте, раптом поламалася пускова установка до ракети «Гарпун», і там, в принципі, довелось перекривати Балтійське море. Ну, даруйте. Ну, Знаєте, от я просто от, <laughs> не, не люблю просто брати участь в таких іграх, там, що от на Заході все прекрасно, вони ж там якісь високі плани розміру борють не те, що у нас. Там якраз структура реальності зовсім навпаки. Порівняно з ними, у нас порядок, у нас настільки гарні.
Угу. І, Іван Киричевський. Пане Іване, от ви згадали Данію, ми згадали Данію і новий пакет допомоги від Данії Україні. Він стосується безпосередньо закупівлі зброї, там двадцять вісім з половиною мільйонів доларів. Наскільки це важлива сума з точки зору покупки озброєння? Я розумію, що зброї багато не буває, але суми теж визначаються. Наскільки інші держави зараз допомагають? От ви згадали, що Польща, ну ви запитали, чи виділяла. Ми не маємо даних, можливо, почули би від вас, ви сказали, що ні, але інші країни, які зараз допомагають нам, які ці пакети допомоги, на що вони йдуть, наскільки вони важливі в період, коли ми поки що чекаємо ось ось рішення від Сполучених Штатів вже на велику суму, на велику кількість озброєння.
Так, давайте розподілимо. Там навіть якщо дуже уважно читати те, що планують США, там не дуже великі суми. Грубо кажучи, США в цьому році фізично збираються нам поставити, ну, обсяг озброєння приблизно той, як нам постійно постачає Німеччина. На даному фоні нам будь-які пакети допомоги, незважаючи на суму, вони важливі.
Угу.
Навіть якщо це там маленька, але горда Литва продає ще там кілька бронетранспортерів типу М п'ятсот сімдесят сім. В випадку із Данією, ну, тобто самим прецедентом, що одна із європейських країн вирішила виділити прямі кошти на те, щоб ми, щоб купити для зе ес у зброю нашого виробництва. По-моєму, тут цілком достатньо головне цього політичного прецеденту, що країни Заходу починають виділяти пряме фінансування для нашого бюджету, щоб ми за ці гроші могли самі купити в себе зброю. Тому що до цього моменту, як можемо пригадати, у нас стояла політична проблема, що якби західні партнери дають фінансування на підтримку економіки, але на зброю нам не дають. А тут якраз це політичне табу було зламано. Данія – це просто маленька країна, яка може собі дозволити, ну, відносно небагато. Плюс маленька країна, ну, відносно небагато в тому плані, щоб дати грошей нам ще напряму купити. Тому що до цього моменту Данія, ну, мало того, що буквально віддала справді всю артилерію, тому що там виграбли навіть старі САУ М двісті, М двісті дев'ять, двадцять чотири штуки, із, із яких там можна або на комплектуючі розібрати, або зібрати кілька робочих. Так ще й з Чехією десь так на, здається, півмільярда євро організували закупівлю різного, що тільки можна, зокрема майже ста Б М П два. От Б М П два – це дуже така дефіцитна машина, тобто вони перед цим постаралися. Відповідно, тут заодно виникає цікавий прецедент, що якщо маленька Чехія, маленька Данія приєдналась до того, щоб просто дати своїх грошей, щоб ми на, за них щось купили. Навіть якщо там, умовно, не, не багато, можливо, на десять Богдан вистачить всього. Але сам політичний прецедент, як ти кажуть, є перший, а далі будуть ще.
Ну, тобто можуть наслідувати прикладання інші країни, тому що тут от Камишин, Олександр Камишин, наш мінстратег пром, скаржився, що оборонка розігналася, а замовлень не вистачає профінансувати, щоб наповну її завантажити. Отже, в цьому, ну, з ваших слів навіть я роблю висновок, що тут певна перспектива є. А оці десять Богдан, які зараз видала наша оборонка, Володимир Зеленський у звіті від вісімнадцятого квітня про них прозвітував, оцих десять самоходних установок, наскільки це вагомо?
Ну, знаєте, якщо порівнювати з цифрою нуль, то, ну, безумовно, слухайте, ну, м, ну, очевидно, просто не розумієте, ну, чому б нам, а, чому б нам просто не зосередитись на тому факту, який заявлений?
Вочевидь.
десять самохідних установок власного виробництва. Ну,
Ну, слухайте, людина така тварина, що їй властиво порівнювати весь час щось із чимось. А десять це багато чи мало?
а тут, а знаєте, а потім порівняння ведуть, знаєте, до фрустрації. Ну, тому що, окей, що я скажу, типу, а Франція зароб-, зараз робить дванадцять цезарів на місяць. І виходить, ми всього-навсього з Францією, яка в умовах мирного часу ганяємося за обсягами виробництва воєнного часу. Ну, сильно полегшує це порівняння? Ну, ні.
Пане Іване, а наскільки зараз ми багато техніки можемо виробляти своєї, яка, ну скажімо, можливо, у відсотковому навіть співвідношенні ми можемо забезпечувати свої потреби?
А треба забути про концепцію, що ми можемо забезпечити свої потреби, бо нема у світі країни, яка може самостійно забезпечити свої потреби. Навіть китайці.
Ну, зрозуміло, скільки відсоток, два, три, п'ять, все одно ж є якісь дані.
Нема насправді цих даних, і це добре, що нема. У нас, в принципі, занадто багато даних про військово-промисловий комплекс циркулює в відкритому доступі, і цю проблему треба якось вирішувати, тому що якби це б, ну, це не питання, там, знаєте, якусь там типу секретність підтримувати під час війни. Просто ті всі дані використовують росіяни для планування своїх ударів по Україні з тим, щоб, знаєте, зменшити наші можливості по виготовленню зброї. Краще б нас було б якраз би навпаки, що якби просто тихо виділяли, і воно потім гучно стріляло по росіянам замість тих всіх анонсів.
Погоджуюсь. А щодо росіян, вони, наскільки вони можуть себе забезпечити самі, не, не звертаючись до партнерів?
От що, щойно якраз теж хотів за, про Росію спитати, тому що у них там як не Іран, так Північна Корея.
Та?
Що у них з їхніми оборонними потужностями?
Ну так давайте ж оцінимо, що здавалось би, от росіяни традиційно сильна хімічна промисловість, і все рівно доводиться просити у Південної Кореї та Ірану, України, які, в принципі, не славили сильним артилерійським виробництвом.
Хочеться запитати про ракетне озброєння, в який бік рухаються військово-промислові комплекси обох, ну, давайте так казати, союзницьких таборів.
Ну, особливих змін нема. От, ну, тобто, плюс-мінус той самий курс, який був, от він і лишається. Тобто, ну, знаєте, от із, тут, на жаль, навіть поки що структура ситуації така, що, знаєте, з рубрики, як там, парафразуючи одну фразу, розбудіть мене через сто років і спитайте, що з ракетним виробництвом, я скажу, що росіяни роблять кілька разів більше ракет, чим навіть США. Ну, Тому, то, знаєте, краще навіть не продовжувати тему, щоб особливо нікого не засмучувати в суботу вранці. Особливо на тлі повітряної тривоги.
Що можна сказати про тактику обстрілів росіянами? Вони продовжують цілити в стратегічні якісь інфраструктурні об'єкти, що вони змінюють, куди цілять, яку мету переслідують?
Як би це теж би сказати, би політкоректніше, скажімо так, ну, як ви слушно зауважили, людям просто ну, притаманно все порівнювати, їм хочеться все порівнювати, але оці всі дискурси, наративи про те, що росіян там якась от тактика, якась от хитрі методи і прийоми, там якісь дуже потужне озброєння, ці всі дискурси, які у нас виникають в інформаційному просторі, вони виникають лише через одне, через об'єктивний дефіцит засобів протиповітряної оборони. Коли, знаєте, цей об'єктивний дефіцит хоча б на якийсь час вирішується, оці всі історії про російські, про якісь там дуже підступні російські методи та прийоми і ракети, і дрони, вони, в принципі, кудись зникають. Ну, бо для ілюстрації. Вчора ми настільки, у нас був настільки вчора гарний день з приводу радості по збитому Ту двадцять два М три, що ніхто не зауважив ще більш важливу річ.
Угу.
У зведеннях повітряних сил раптом зафігурувало аж одинадцять ракет типу Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять, які ми там, знаєте, буквально тиждень ще назад говорили, боже, яка страшна потужна ракета, якою нам винесли Трипільську ТЕЦ. Як виявилося, що, коли, як, скажімо так, раптом підкинули ще трохи ракет, ну, бо вчорашні успіхи протиповітряної оборони не можна пояснити ніяк інакше, ніж тим, що все-таки, ну, можливо, якраз там ініціативи Німеччини чи Нідерландів спрацювали. Так от, після того, як виходить, просто підкинули трохи зенітних ракет, і наші зенітники змогли їх використати, ну, бачите, ніхто вже за підсумками вчора не говорив про те, що щось там росіяни, от, що ці підступні Х шістдесят дев'ять чи якісь от хитрі прийоми е, протиповітряної оборони. Всі говорили про успіхи нашої протиповітряної оборони. Відповідно, в даному випадку приділяти росіянам аж таку увагу не варто ще й тому, що вони, ну, у них е, ракетний терор йде разом з психологічним. Якщо ми не можемо своїми...
Ну, зрозуміло, та. Увагу треба приділяти якраз об'єктам на їхній території, що ми і робимо. До речі, сьогодні вночі теж у кількох областях Російської Федерації лунали вибухи, дрони українські, ну, можливо, не українські, якісь інші, не знаю, літають, але в будь-якому разі. Економіст повідомляє про те, що в Україні вже навіть є дрон дальністю три тисячі кілометрів, який може долетіти до Сибіру. Що це, на що це вказує? Ми можемо справді досягати тепер до найвіддаленіших точок Російської Федерації? Чи, можливо, це поки, ну, скажімо, такі розробки, які з часом можуть бути застосовані?
Я, в принципі, не знаю, звідки за економіста взяв цей от посил. І розумієте, в чому штука? Е, якщо вже чомусь там і треба вчитися, і там як підступності у ворога, да, то хіба що в тому, що вони якраз ніяких анонсів не роздають. Оті всі шахед сто тридцять шість, це була, пригадую, там осінню дві тисячі двадцять другого року, це була настільки неочікувана штука, що це, це знаєте, от, от в принципі, ніяких довідниках вона не фігурувала. А з чого от,
Та в нас теж таке буває. Чому? Коли ми обстрілюємо і потім дізнаємося, що, а, виявляється, наші дрони можуть аж туди залітати, теж було.
Або, виявляється, ми можемо С двісті використовувати.
ну така в даному випадку,
Угу.
ну, роз-, а розумієте, чому штука? От С двісті це, то, ну там, скажімо так, це було чомусь із західних ресурсів, але навіщо вони нам вирішили зламати фактор оперативної раптовості? З дронами зараз навіщо ламати фактор оперативної ра-, раптовості?
Та ми ж не знаємо, може там не три тисячі, а п'ять, наприклад.
Тому що, повторю ще раз,
Ми ж не знаємо, що насправді за цим ховається, за цими повідомленнями, чи завжди вони є прямими.
повторю ще раз, навіщо? Ну, розумієте, просто по-, ті всі будь-які повідомлення просто треба брати до уваги. Тому що, повторюся, росіяни спочатку застосували, потім ми про це дізналися. У нас виходить чомусь навпаки. Спочатку розповідаємо, а потім застосовуємо, а потім дивуємося, ну чому от там якось щось не спрацювало.
Ну, не погоджусь, пане Іване. Ми щойно говорили про те, що в нас теж є випадки, коли не потрібно анонсувати, і або анонси одні, а за фактом ми отримуємо інше і доволі приємне для нас.
Ну, тут взагалі цікава історія. Я от завжди для себе намагаюся з'ясувати, і часом ставлю нашим експертам, співрозмовникам питання, що ці анонси, чи вони насправді анонси, чи вони виходять з лагом, коли вже насправді все є на фронті і все воює. Принаймні кілька таких ситуацій я точно фіксував.
Угу.
І, напевно, я це останнє запитання, яке ми встигнемо з вами обговорити. Можливо, це не анонси, пане Іване?
Ні, це просто хайп.
Угу.
Розумієте, просто як би вам сказати, а, от, е, західним виданням чомусь треба просто розповідати якісь от історії про війну в Україні. От захопливі, да? От якщо просто написати там про дрон лютий або там про реактивний дрон, це вже ніким не здивуєш. А от дрон, який може долетіти до Сибірія, оце вже цікава медійна історія, яка навіть нас захоплює.
Угу.
Ну, знаєте, якби ж от виходити із логіки про те, що там от, е, ну, от західні журналісти прослідували хоча б нейтральні наміри, так ні, там іноді, як почитаєш їхні ті всі розмірковання, волосся дибки стає. От коли там на повному серйозі пишуть, що, мов, м-м, з посиланням на натівських генералів, що там, бачите, ми збили росіянам всього десять відсотків, і жодні стратегічні capabilities у Росії не постраждали. Capabilities у Росії не постраждали. А потім ми у них беремо анонси.
Угу. Ну, зрозуміло.
Ну, давайте.
Дякую, пане Іване. Оглядач Defense Express Іван Киричевський був з нами на зв'язку. Приєднуюся до заклику тверезо ставитися до повідомлень у будь-якій пресі, навіть якщо це преса західна, до якої нібито може бути довіра, але ключове слово «нібито».